Почавши дивитися цю ову, я гадав, що нарешті нам розкриють краще Рохана та особливо його минуле, бо четверта частина ДжоДжо нам цього не дала, лишень результат минулого, його слава та талант. Але ова нам цього теж не дала. Але чи через це вона погана? Нумо розбиратися. Ова складається з трьох серій, які присвячені міні-історіям, які найчастіше пов'язані з містикою. У цьому відео буде переказ кожної та в кінці моя оцінка. Але перед цим ви можете підтримати мене на Патреоні, а також в мене є монобанка. Тепер ближче до суті. Хутір мільйонера. Епізод починається з того, що Рохан спілкується зі своїм редактором та узгоджує теми для манги.
Може, про кільцеве сонячне затемнення? О, це звучить просто прекрасно.
Та, дуже цікаво. Да. Редактор пропонує ідею покраще – зробити мангу про те, як Рохан купив дачу в горах. У них що там, творча криза чи що? Бо сам видавець купує якийсь хутір, хуй зна де, та пропонує на цій основі Рохану взяти натхнення.
Власник ділянки номер один – президент суднобудівної компанії. Власник ділянки номер два – СЕО фармацевтичної компанії. А у власника ділянки номер три – власне видавництво. Власник ділянки номер чотири має успішну косметичну компанію. І усі одинадцять маєтків належать доларовим мільйонерам.
Та всіх їх об'єднує те, що вони купили цю ділянку, будучи двадцятип'ятирічними, звичайними японцями, а потім після купівлі вони стали успішними мільйонерами. Ті двоє рушають крізь гори до цього хутора, і редактор уточнює, що власники дуже переймаються манерами, тому цей момент є багато в чому вирішальним. Перед тим пані рятує пташеня, яке впало з дерева, а саме ховаючи його в коробці з під цукерок, та бере його з собою. Згодом ці двоє влаштувалися в кімнаті одного з помешкань та чекають власника. І через хвилину цей місцевий аналог Коїчі повідомляє, що вони порушили тричі етикет і що їм тут не раді. А саме вони порушили перше правило, що гість не має права сідати далі від входу, поки їм не запропонують. Друге, це не можна наступати на проміжки між татамі. Це такий коврик для підлоги. І третє, пані редактор неправильно пила чай. Редактор, відповідно, просить ще один шанс, і місцевий Коїчі іде до власника спитати, чи можна таке зробити. І починаються взагалі вельми дивні події.
Пташеня коробців гине, а сім'я тої редакторки потрапляє в Д Т П. Швейцар повідомив, що можна ще раз спробувати, але Рохан в афігі ситуації, користуючись моментом, читає його своїм стендом. І в нього, виявляється, немає стенду, і він просто повідомляє інформацію, тому він ні до чого. Але з'являється нове правило етикету – читати людей як книжку не можна. Як зручно, гора міняє цей етикет, як Путін Конституцію, блядь. І у редакторки стається серцевий напад, як покарання Рохану. Цей швейцар дає йому новий екзамен – поїсти кукурудзу. А головне, правильно поїсти кукурудзу.
Ти за дурня мене маєш. Ніж, виделка, палички. Схоже, ви мене підставляєте. Треба їсти руками. І ще. Дозвольте спершу дещо сказати. Ви наступили. Тепер ваша черга. Ви порушили етикет. Коли я перетворив вас на книжку, то дещо написав усередині. Я виграв. Схоже, їсти кукурудзу двома руками було правильним рішенням. А тепер поверніть те, що забрали в неї, її матір та нареченого. Ви шахрай. Шахрайство розізлить богів. Ні, не думаю, що вони розізлилися. Урешті-решт, ви самі порушили етикет. Але я піду. І ніколи сюди не повернуся.
Муцука Безака. Рохан дає автографи колою своїм шанувальникам та просить аванс у редактора, бо тому ніде жити.
Мені немає за що бути жити.
Бідний він, бо купив шість гір для дослідження йокай. Коротше кажучи, паранормальщини. І ці дослідження успішні, бо Рохан має таку історію. Осато Наоко єдина дочка у своїй сім'ї, яка є доволі заможною, і вона мутила з іншим лівим тіпом. Але батьки в якусь мить вже прибувають до маєтку, тому Осато виганяє його з дому та, вмовляючи його, штовхає на гостру клюшку для гольфу. Вона його приховує до приходу батька та майбутнього нареченого, але найбільшу складність дало його дивне кровоточення, ніби того не серце, а гідроелектростанція. Потім вона одружилася з протеже своїх батьків, як і планувалося, але Осато не лишила Гунпея, саме так його звуть, бо той продовжував кровоточити, і так кожного ранку вона позбувалася його крові. Осато з часом помітила, що його шкіра відновлюється, контактуючи з вологою, тому вона сіла на його обличчя.
Це недалеко від правди, а може й правда, бо та завагітніла від Гунпея. Рохан про це дізнається, коли прочитав цю горе мамашу своїм стендом та зустрівши її дитину. І ця дитина ледь не прокляла Рохана, але він встигає врятувати себе та дитину. Перед тим, як перейти до нового епізоду, хочу подякувати спонсорам Олександру, Сергію Паращенко, Дмитру Метанолу, Назарію Шведу і ай сі Baby Boy. На сповіді. Коїчі просить про допомогу Рохана, а саме, щоб той написав своїм стендом знання італійської мови, бо той скоро поїде в Італію. Згадуємо п'яту частину. Дізнавшись про подорож, Рохан згадує свій випадок, пов'язаний з тією країною. Коли той відпочивав там, він вирішив зайти до собору, щоб надихнутися, та випадково заходить в сповідальну кабінку, православним не понять. І в ту ж мить заходить вірянин, думаючи, що Рохан священник, і той почав сповідатися.
Проте, може, мені пощастило?
だが、これは ラッキーじゃないか。<laughs> 深 い罪とは何だ。
Що ж це за страшний гріх?
このまま話を 聞くのも悪くない。
Підслуховування точно не гірше за його вчинок.
体験はリアリ ティを作品に生む。
Саме досвід робить історії правдоподібними.
この男の話を聞くのは 誰でもいい。
Неважливо, хто вислухає цього чоловіка.
結局 のところシンプルに話 したって思うことが、こ の男にとって大切なのだから。
Для нього важливо тільки те, що він вірить, що сповідається священнику.
У молодості він був вантажником і одного разу, знехтувавши проханням голодного жебрака, змусив його переносити важкі мішки. Жебрак загинув через перевтому. З того моменту він став багатим та успішним і одружився з молодою колишньою моделлю, а потім у нього з'являється дитина. І в найщасливішу мить в житті з'являється дух того жебрака, щоб відомстити, та оволодів тілом дочки, але дає шанс цьому чоловіку, давши випробування, кинувши попкорн вище лампи і впіймавши ротом втричі поспіль, той пробачає його. Двічі поспіль у нього виходить, але третій раз виявляється невдалим, і той відсік йому голову. І з'являється питання, а як той чел сповідається, якщо він мертвий? А виявляється, що ротом ловив його двійник, а справжній мільйонер вже давно зробив пластичну операцію. І тепер що дух жебрака, що дух двійника переслідують його. Останній епізод «Пробіжка». Історія про Йома Хошімото, який віднедавна почав зніматися для журнала та трохи у фільмах. Той, у свою чергу, почав розвивати своє тіло у залі та взявся за це дуже серйозно. В тому ж залі займався і Рохан, відповідно, у них з'являється розмова та трохи свого роду конкуренція. З часом він настільки захопився, що в чужому домі зробив ось це. І навіть зізовні цього будинку він зробив тренувальну зону для болдерингу. Наступного дня Рохан та Хошімото починають змагання. Дві бігові доріжки пов'язані одним пультом управління.
Хто раніше зможе дістатися швидкості двадцяти п'яти кілометрів на годину, щоб зупинити доріжку, той і виграв. Хошімото для хардкорності кидає гантелю у вікно, щоб з'явилася позаду них діра. Протягом цієї дуелі Рохан своїм стендом дізнається, що людей, яких Хошімото недолюблював, він вбивав, в тому числі та подруга, яка давала йому житло. Хошімото після перемоги хотів зупинити доріжку Рохана, щоб той вилетів з будівлі, але другий, у свою чергу, своїм стендом це змінив і вийшло навпаки, і Рохан тікає. Мені взагалом сподобалася Ова, незважаючи, що я очікував від неї іншого. Свої очікування я казав на початку. Загалом сподобалося розмаїття історій, які хоч і незвичні, але мало чим дотичні до стендів, і за це можна потиснути руку Аракі, бо це спроба урізноманітнити звичний шаблон більшості частин ДжоДжо. До того ж, одна з історій трохи дотикається до п'ятої частини, та й історія з повіддю трохи нагадала предісторію Пучі та Вези. Анімація непогана, хоч і видно, що бюджет менший, тому якщо хочете урізноманітнити свій ДжоДжо досвід, робота варта уваги.